Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні я розповім вам цікаві факти із життя наших домашніх улюбленців, котів і кішок. Приємного перегляду! З давніх часів поряд з людиною живуть коти і кішки. Майже в кожній родині є цей пухнастий домашній улюбленець. Діти та дорослі з задоволенням доглядають за ним, спостерігають за його поведінкою, харчуванням, звичками, характером. Мало для кого є секретом те, що домашні коти походять від своїх диких родичів. Одомашнення котів почалося близько десяти тисяч років тому. Зв'язок між людьми та котами, ймовірно, виник через зміну способу життя та харчування наших предків. Крім полювання та збирання дарів лісу, вони почали займатися землеробством і розведенням свійських тварин. На думку вчених, врожаї та інші побічні продукти сільського господарства приваблювали мишей і щурів. Коти ж слідували за гризунами і таким чином поступово наближалися до людських поселень. Це і поклало початок тривалим взаємовигідним відносинам між людьми та котами. Люди підгодовували їх, і так коти поступово стали жити поруч з людьми. Плинув час, і коти з диких ставали необхідними в житті людині тваринами. Поступово вони ставали більш доброзичливими в спілкуванні з людьми. Свою доброзичливість кішки поширювали не тільки на людину, а й на своє потомство. Перед самим народженням малюків кішка починає шукати для них затишне і тихе місце. Кошенята народжуються дуже безпорадні, маленькі. Поки не бачать, не чують, а тільки жадібно пищать і повзають на животі. Але запахи розрізняють дуже добре і використовують цю здатність для орієнтування в незнайомому для них світі. Харчуються малюки молоком мами кішки. Вже за тиждень-півтора у дитинчат кішки починають відкриватися очі, а ще декілька днів після цього кошенята розрізняють навколишні предмети. Через два тижні після народження крихітки здатні реагувати на зовнішні звуки. Поки кошенята малі і безпорадні, їх захищає кішка-мати.
Через вісім-десять тижнів після народження кошенят кішка перестає їх годувати молоком, і малюки починають освоювати м'ясну їжу. У цьому віці вони вже досить активні, люблять гратись і пізнавати навколишній світ. Чи звертали ви коли-небудь увагу на кішку, яка доглядає своє потомство? Напевно, кращої матусі не знайти. Вона просто розчиняється в піклуванні за малятами та зовсім забуває про себе. З самого народження малята відчувають усю любов та ласку матері. Особливим обрядом у вихованні є, звичайно, годування. Кішка полюбляє брати малят за загривок і вкладати в одному місці. Так без уваги не залишається жоден ласунчик. Кошенята будуть і ситі, і щасливі, а після цього можна і помитися. Кішка постійно вилизує пухнастиків і носики, і лапки, і за вушка загляне. Пройде трохи часу, і малята вже робитимуть це самостійно. Мати ж тримає своє гнездечко в чистоті, належним чином підтримує гігієну. Вже за півроку кошенята стають прудкими та грайливими. Так жоден метелик не пролетить непоміченим. Тепер їх гордо можна назвати хижаками з власними інстинктами. Кішка постійно вчить своє потомство, вчить, а інколи й карає. Не слухаєшся – отримай по носі лапкою. Чим старше стає потомство, тим дедалі швидше слабішає зв'язок мама-малюк. Як тільки у кошенят з'являються зубки, кішка починає їх навчати добувати собі їжу. Спочатку в ігровій формі, приносячи поживу, а потім вже передаючи навички полювання в реальному житті. Тож розставання кішки з малюками, яким вже три-чотири місяці, не спричиняє жодних згубних наслідків для тварин. Вони готові відпустити один одного у нове життя. А чи знаєте ви, що кішки нявкають лише для спілкування з людьми? Ви, може, помітили, що коли коти граються один з одним, вони не використовують ті звуки, які використовують для спілкування з господарем. Кішка дає зрозуміти людині, що чує її і звертає уваги на взаємодію.
За допомогою такого звуку кішки можуть привертати увагу господаря, випрошувати їжу, а також висловлювати невдоволення. Однак бувають випадки, коли коти нявкають у відповідь під час розмови з ними. Найчастіше це вводить господарів в ступор і змушує задатися питанням про те, що це означає. Невже улюблений котик може розуміти людську мову? На жаль, це не так. Якщо ваша кішка під час розмови з нею нявкає у відповідь, це зовсім не говорить про те, що улюбленець хоче щось до вас донести. Відповідь нявкання є звичайним способом спілкування з господарем без будь-якої конкретики. Так, кішка дає зрозуміти людині, що чує її і звертає уваги на взаємодію. Також котики можуть нявкати у відповідь на вітання людини, яка повернулась додому. Вони роблять це для того, щоб показати свою радість її поверненню. А чого кішка мурчить? Кішка мурчить, коли їй добре. Ви погладили її за вушком, почухали животик або нагодували смачненьким. У відповідь кішка починає мурчати, ніби кажучи, як же мені добре. Це свого роду подяка за турботу і ласку. Кішки так, також можуть мурчати, коли вони зосереджені на чомусь приємному. Дуже багато людей так сильно люблять кішок, що не можуть уявити своє життя без свого вихованця. Але перш ніж взяти собі кішку, треба подумати про відповідальність за неї. Важливо доглядати за тваринками, слідкувати за їхнім фізичним станом, слідкувати, щоб була свіжа вода, їжа. Спальне місце повинно розміщуватися в куточку, добре захищеному від протягів. Грайте зі своїми вихованцями, купуйте їм іграшки і обов'язково водіть на огляд до ветеринара. Тоді ваша кішка або кіт завжди будуть життєрадісними і здоровими.